Хто пропустив, у нас для закритих систем є мох 60 гривень. Горщики 90 гривень, 15 діаметр. Це можна собі сразу этот комплект. І кора. Є крупніша, є середня. Вот. І завтра я вам презентую ще кокосове волокно. І вообще огонь. І керамзит теж завтра презентую. Така кора вартує 100 гривень, горщик 90, мох 60. Якщо комусь щось актуальне, щось цікавить, робите скрін і пишете нам в особисті на Viber або в Instagram. Мох ось тільки-тільки, вообще, свіжозбираний. Я не пам'ятаю, сьогодні чи вчора Наталі забрала. Мабуть, вчора. Коротше, ось такий шикарний. І вже нам збирають на наступний тиждень, тому що опять дуже швидко розібрали, ми тиждень майже сиділи без нього.